Це Ігор. Він майже двадцять років працює лікарем швидкої і точно знає. У машині може не бути кави, але аптечка обов'язково, бо капуч не врятує тебе від кровотечі. Привіт!
Вас ніде не сховаєш. Здорово.
Тримай мікрофон і покажи нам, що є в твоїй аптечці.
Це підловили, типу, зараз, чекай. В аптечці мої особисті чи що, чи в автомобілі?
В твоїй автомобільній аптечці.
Так, ну давай почнемо з того, що ну, зі мною завжди є якась маленька, да, бананка. В мене тут завжди, куди б я не йшов, там за хлібом, не знаю, за салом, в мене є рукавички, в мене є турнікет. Це просто must have, ну, я вважаю, кожної цивілізованої людини, особливо в нинішніх умовах. А з приводу взагалі автомобільної аптечки, дивись, ну зазвичай всі звикли автомобільні аптечки тягати десь в багажнику і так далі. Це дуже добре, це дуже прикольно, але якщо я водій, да, вона має бути десь тут. Бо якщо надзвичайна ситуація, багажник може бути заблокований, я можу бути заблокований, то в мене аптечка, коротше, знаходиться тут, на підголівнику. От, вона, коротше, в мене тут закріплена, як ти бачиш, да, тут велкро-панель, тобто я в будь-якій ситуації можу спокійно її дістати і вже почати користуватись. Тобто це, ну, я вважаю, найефективніше місце для розташування аптечки, тобто щоб повністю був доступ у кожного з салону автомобіля до неї, будь ласка. Все, і вона вже в мене в руках. Так, ну, понятне діло, в швидкому доступі є турнікет. А, я скажу тобі так, в мене більше ця аптечка, да, я вважаю, що це для допомоги собі, аніж для допомоги комусь. Тобто, ну, щоб, щоб, щоб себе спочатку врятувати, для того, щоб надавати комусь допомогу. Так, турнікет ми вже з тобою говорили. Енна кількість рукавичок. Рукавичок, знаєш, багато не буває. По-перше, для себе. По-друге, для тих, хто може допомагати тобі надавати допомогу. А серветки з спиртом, просто обробити руки, спирт в рану не суємо, все це всі прекрасно знають. Що далі? Перев'язувальний пакет Emergency Trauma Bandage, цей бинт для тампонади, звичайний, без гемостатика, великий перев'язувальний пакет, ножиці, декомпресійна голка, ну, просто хай лежить, маркер, який знов-таки пише на всьому, на чому можна, хімічне світло, термопокривало, хустинки, так, що в мене тут ще? Протиопікова серветочка. Так, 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 ну тут ніби, тут ніби, мабуть, тут все. Ну, ножиці, понятне діло, вони мають бути якісні, атравматичні, для того, щоб реально ще не добити ту людинку, якій ти будеш надавати допомогу. А в багажнику в мене є ще набір, такий, типу, набір для когось називається. Якщо мені цього всього не вистачило, да, ну для себе, понятне діло, цього, в общем-то, вистачає, а якщо не вистачає для когось іншого, хто постраждав, то підемо в багажник дивитися.